У Палаці дітей та юнацтва відбулася виставка картин молодої художниці Юлії Зінченко. Це вже друга персональна виставка, яку представила широкому загалу мисткиня.
Вінниччина багата на талановитих та обдарованих людей, до яких можна додати й ім'я Юлії Зінченко, самодостатньої художниці та керівника гуртка образотворчого мистецтва, що працює на базі шкіл номер 27 та 19. Вона презентувала свою другу персональну виставку "Ретроспектива спогадів".
Цю виставку я назвала "Ретроспектива спогадів", тому що тематика її це мої спогади про моє студентське життя і мої навчальні роки, коли я була ученицею та студенткою.
Експозицію склали 27 різнотематичних та різножанрових картин.
Ці роботи виконані в різноманітній техніці, починаючи від символізму, реалізму та імпресіонізму.
На полотнах оживають як реалістичні, так і фантазійні сюжети. Не оминула увагою Юлія й краєвиди місцевостей, які закарбувалися у пам'яті.
Пейзажі більшість написані з натури. Так як це студентські пейзажі, ми виходили з мольбертиком і малювали те, що бачили. А деякі пейзажі є нові, це саме Польща, я була там на пленері, і саме там я їх намалювала.
Серед представлених експонатів є й портрет бабусі художниці. Саме від неї Юлія й успадкувала талант до малювання. Але на відміну від бабусі вирішила здобути професійну освіту. Спочатку закінчила художню школу та Вінницьку школу мистецтв, де неодноразово брала участь у конкурсах та виставках дитячих робіт. Потім вступила до Одеського художнього училища імені Митрофана Грекова на факультет станкового живопису. Юлія переконана, талант потрібно розвивати, перебувати у постійному пошуку та експериментувати зі стилями, тому й змінює свої художні вподобання.
Якби ви мене трохи раніше запитали, я б сказала, що це художники епохи Відродження. Але зараз я можу сказати, що мені подобаються імпресіоністи, тому що від їх картин от можна так подивитися і вразитися. Мені подобається Ван Гог в першу чергу. Ну і взагалі багато і сучасні хороші такі добрі художники.
Кожна окрема картина – це пережиті почуття й емоції, які відображають внутрішній стан художниці. Усі полотна – це її друге я. Роботи Юлії Зінченко насичені яскравими кольорами. Вони захоплюють красою створених образів та передають життєву силу.